Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Я не випадково сьогодні знаходжусь в школі. Сьогодні перший день. Діти наших школ, нашої громади будуть годуватися безкоштовно з 1 по 11 клас. Це перший день. Дітки прийшли з канікул, і хочу сказати, що це ініціатива першої леді нашої держави. Гроші поступають з державного бюджету і трохи додає міська влада. Ну, це дуже-дуже важливо. Я поспілкувався з дітьми і в їдальні, і зайшов до класів. Дітки, які є, хочуть, якісь сказали, що ми ще поки не визначились. Ну, це дуже приємно, що у наших діточок є своя думка, і хотілося б, поки що не хочуть годуватися безкоштовно. Я думаю, що будуть, і ми зберемо всю інформацію за цей тиждень. Діти вийшли, прийшли з канікул, зараз тиждень поспілкуємося, директори школ, батьки, діточки розкажуть, які може, в нас є якісь там недоліки, ми це їх будемо устраняти. Ну, будемо робити все, щоб наші дітки харчувалися в школі, щоб було смачно, щоб було найкраще. Я сьогодні теж послухаємо думку діточок і будемо приймати рішення.
Я прийняв рішення харчуватися в нашій школі лише тільки тому, що я довіряю цьому закладу і тому, що я вже навчаюся тут дев'ятий рік і грошей вже не дуже багато.
Нас будуть годувати безкоштовно. У нас їжа гарної якості. Та я вважаю, що це дуже гарне рішення. Та думаю, що всім це сподобається.
Я вважаю, що шостий ліцей – це сама краща столова. І там дуже смачно.
І ми з колегами теж харчуємося в нашій їдальні, але за власні кошти. Дівчата готують дуже смачну їжу і намагаються підібрати кожного дня нам щось новеньке, смачненьке, враховуючи всі наші побажання. Дякую всім велике.
Сьогодні наші діти вийшли з осінніх канікул, і на них чекала дуже приємна подія – це безкоштовне харчування учнів старшої школи. І те, що вони сьогодні з'їли, за їхніми відгуками дуже сподобалося. І це дуже важливо – мати здорову, смачну їжу дітям щоденно, зранку або з обіду.
Да, звісно, ворог нам не дає нормально працювати. Сьогодні працюємо на генераторах, і вже там дитячі садки запустили, були питання, щоб діти могли ходити повний день до дитячих садків. Працюємо над цим і робимо, і кожен робить свою справу. Всім хочу побажати доброго, тихого дня. Хотілося б, щоб зі світлом. До нових зустрічей. У нас все буде добре.